Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Україна вперше відзначила Національний день молитви. Доєдналася до нього і Полтавщина. У Сонячному парку у Полтаві видаляли аварійні дерева та гілки. Підозрюваного у жорстокому вбивстві дворічної дівчинки співмешканця її матері затримали правоохоронці. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні, 24 лютого, у третю річницю початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави, Україна вперше відзначає Національний день молитви. Ця дата стала символом єдності та духовної сили українського народу після початку повномасштабного вторгнення. Вже третій рік цей день нагадує про стійкість українців у боротьбі за свободу та мир. Як же у Полтаві містяни провели спільну молитву, дивіться у сюжеті.
З нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення росіян на територію України у Полтаві влаштували зустріч пам'яті. 3 роки, як наша могутня держава тримає удар і захищає весь цивілізований світ від жорстокого ворога. 3 роки ми сильні духом, бо ми вільні, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Зараз всі армії світу вивчають український досвід, український досвід Збройних сил протидії масштабній агресії. І саме завдяки зусиллям кожного захисника і захисниці ми вже вписали в історію світу, як можна вистояти навіть в таких складних умовах, коли ворог перевагає і в кількості, і в зброї. Але коли народ об'єднується, коли народ підтримує, коли народ, кожен українець стає або захисником, або волонтером і виконує гідно свою роботу, то навіть за таких обставин ми перемагаємо. Ми вистоїмо, і все буде у нас добре. І хочеться вірити в світле майбутнє, особливо нашого молодого покоління.
Цього року вперше 24 лютого в Україні відзначають ще й Національний день молитви. З цієї нагоди представники різних конфесій регіону виступили на сцені. Кожен промовив Слово Боже на захист нашої батьківщини і тих, хто віддає за неї життя.
Ця війна з Московією триває не 3 і навіть не 11, а вже понад 800 років. Але ворог той самий і діє тими ж методами, що й завжди. Ми не можемо, не маємо права Не скористатися цим шансом, що надав нам Господь. І не маємо права передати цю війну нащадкам. Якщо ми здамося, то втратимо державу назавжди.
А наприкінці усі присутні заспівали духовний гімн нашої держави «Боже великий, єдиний, нам Україну храни».
У Полтаві сьогодні видаляли аварійні дерева та гілки. Це планові роботи, їх виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Зокрема, у Сонячному парку імені Євгенія Браха комунальники працювали з 8 ранку. Які саме дерева спиляли, дивіться у сюжеті.
З 8 ранку у Сонячному парку імені Євгенія Браха в Полтаві спилюють аварійні дерева та гілки. Це планові роботи, їх виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Тут видалили дві липи та один клен, кажуть працівники підприємства.
Дерева вражені, тобто дерева, які загрожують життю, там, ну, тобто вони не годяться вже віком більше 50 років, які край потрібно видалити. Працюємо зранку. Сьогодні ми видалили клен аварійний дуплистий, дві липи, а також обрізали аварійні гілки. Тут клени, каштани, липи.
На балансі комунального підприємства «Декоративні культури» понад 80 парків, бульварів, скверів міста. Тому робота з видалення аварійних дерев ведеться систематично. Проте комунальники не тільки спилюють непридатні дерева, але й висаджують нові, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Минулого місяця у Сонячному парку ми посадили 16 горобин. Загалом плануємо в цьому році посадити 850 дерев та кущів. Весь посадковий матеріал ми вирощуємо у себе на комунальному підприємстві.
Роботи з видалення аварійних дерев у місті будуть продовжувати протягом усього тижня, повідомили в декоративних культурах.
Жителя Решетилівки, підозрюваного у жорстокому вбивстві дворічної дівчинки, затримали правоохоронці. 22 лютого до поліції звернулася місцева мешканка із заявою про зникнення її дитини. Цього ж дня, після ретельного огляду домогосподарства, де проживає мати, слідчі та оперативники знайшли приховане бездиханне тіло дитини в господарчій будівлі. На ньому правоохоронці виявили ознаки насильницької смерті. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, у злочині підозрюють 27-річного співмешканця заявниці.
Наразі фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Та йому вже повідомлено про підозру. Також вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури здійснюється досудове розслідування за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство малолітньої дитини. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.
Як війна вплинула на роботу працівників Державної виконавчої служби? Що таке єдиний реєстр боржників та який порядок стягнення аліментів? Про це та інше наші журналісти поспілкувалися із профільним спеціалістом. Більше про це у нашому сюжеті.
Повномасштабна війна внесла корективи в роботу органів Державної виконавчої служби. Багато хто вступив до лав ЗСУ, деякі працівники виїхали за кордон. Все це значно збільшило навантаження на діючих працівників, зокрема і на Полтавщині.
Також за межі України виїхали сторони виконавчого провадження, державними виконавцями проводяться виконавчі дії без боржників, що в подальшому призводить до звернення останніх до суду скаргами на дії державного виконавця, і це збільшиться кількість судових справ.
Система єдиного реєстру боржників під час війни зазнала кібератаки з боку РФ. Зараз доступ до неї відновлено і є можливість отримувати звідти потрібну інформацію, каже Микола Рець.
Будь-який громадянин, зайшовши той самий Google, забивши єдиний реєстр боржників, він може перейти на сайт Міністерства юстиції України, потім за посиланням перейти на єдиний реєстр боржників, ввести прізвище, ім'я по батькові, дату народження, якщо це фізична особа, якщо це юридична особа, назву юридичної особи, код за ЄДРПО, і відкриються дані про боржника. Даний реєстр ведеться в реальному часі.
Одні з тих, хто потрапляє до реєстру боржників – батьки, що не платять аліменти. Під час війни відповідальність цієї категорії ніхто не знімав, говорить Микола Рець.
Для прикладу, в разі наявності заборгованості зі сплати аліментів з моменту відкриття виконавчого провадження, який перевищує понад 4 місяці, державний виконавець може застосувати ряд обмежень до боржника. Це заборона в праві полювання, користування транспортним засобом, користування зброєю та виїзду за межі території України. При наявній заборгованості вже понад рік, 2 роки, 3 роки, державний виконавець може накласти на боржника штраф, це відповідно 20%, 30%, 50%.
За минулий рік державні виконавці Полтавщини стягнули з боржників понад 760 мільйонів гривень аліментних платежів на користь більш як 24 тисяч дітей.
160 років від дня народження Івана Липи виповнюється у лютому. Це відомий лікар, літератор, громадський і політичний діяч. До цієї дати у Мачухівській громаді влаштували просвітницьке зібрання. Про це більше дивіться у сюжеті.
Цього року на Полтавщині відзначають 160-ліття від дня народження відомого лікаря, літератора, громадського і політичного діяча Івана Липи. До цієї дати у Мачухівській громаді влаштували просвітницьке зібрання. Біографія Івана Липи є цінною для краєзнавців. Чоловік народився в Керчі, навчався в Харкові, працював на Полтавщині та Одещині, а завершував шлях на Галичині, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це не лише наша історія, це не лише туристичні магніти, це ще й виховання нашої молоді, тому що живемо в умовах війни і треба відновлювати забуті імена наших героїв. Сім'я надзвичайно видатна, і через вивчення історії їх сім'ї можна вивчити історію України середини 19-го, початку 20-го століття.
Маловідомий період його діяльності постав саме в селі Мачухи, що під Полтавою, говорить представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар.
Іван Липа – це особистість, життя якої пов'язане і з Одесою, і з Галичиною, але і з селом Мачухи на Полтавщині. Тут він працював земським лікарем, і тут у Мачухах він написав значну частину своїх прозових і поетичних творів, перекладів. Саме тут він дбав про українське культурне життя.
На початку березня 1902 року Іван Липа виїхав із Мачух до Одеси, каже голова громади Валерій Біликінь. Проте пам'ять про видатного земляка зберігається й досі.
Ну, це видатна постать в історії нашої держави, оскільки він багато чого зробив, він займав високі посади на час свого життя. Своє життя віддавав за те, щоб наша країна була вільною, незалежною. Працював на теренах нашої громади, і його син Юрій теж родився тут, на нашій землі, і ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять.
Також цього дня присутні проглянули документальний фільм про Івана Липу.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.